Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
У центрі Мукачева колядували. Різдвяний концерт з піснями та бетлегемами влаштували для місцевих і гостей міста відомі колективи громади. Учасники та керівники запевняють, колядка сприяє збереженню та популяризації національних традицій святкування, адже це частина культурної спадщини як України, так і Закарпаття зокрема.
У нас спадщина культурна дуже велика закарпатська. Закарпатський таких колядок по Україні немає, як Закарпаття. Закарпаття багатонаціональний край. У нас більше сорока національностей, більше сорока різних релігій.
Зокрема, яскравим прикладом багатогранності культури краю стало виконання різдвяних пісень не тільки українською, а ще й німецькою, англійською, угорською та русинською мовами. Колядки у виконанні різних гуртів з самого міста та району створювали святковий настрій громадян.
Свято відчувається, традиція підтримується. Обов'язково таке треба, щоб було. Раніше по центру ходили ряжені, не знаю, як в цьому році не, не бачила, бо раніше було таке. Піднімає настрій.
Прийшли, як то кажуть, подивитися на традиції Закарпаття, Мукачівського району в частності. І я знаю, дуже позитивно, що різдвяні колядки об'єднують і збирають аудиторію, і прославляють Христа, новонародженого Ісуса, і продовжують ці цінності духовні, які започаткували наші батьки, наші діди, батьки, і дай Бог, щоб вони і продовжувалися.
Насправді, чимало відвідувачів дійства зізнаються, незважаючи на чудові виступи маленьких і дорослих артистів, настрій не такий святковий, як минулоріч, адже триває війна.
Співати треба, розраджувати обстановку потрібно, піднімати настрій, ділитись теплом. Дітки старались, вчили, це згуртовує. Я думаю, що так потрібно робити, який би час не був, але...
Звичайно, треба. Воно потрібно. Хоча б якусь нотку радості. Да. Я надіюся, що ми на слідуючий рік будемо святкувати з повною радістю в душі і серці.
У дійстві брали участь виконавці різного віку – від найменших вихованців дитячого садка до досвідчених артистів. Зокрема, деякі колядники не тільки співали, а й збирали кошти на потреби наших воїнів.
Ці кошти ми даємо на З С У, і там у нас в селі є наша церква, даємо ну, дещо на церкву і все остальне на З С У. У нас така традиція у нас в селі. Кожний рік на Різдво ми виходимо, збираємося з хлопцями. Репетиції починаються від Святого Миколая і до Різдва. Ми цим доносимо, прославляємо Ісуса Христа Е, то такі традиції з давних давен уже ще наші діди, прадіди.
Ми кожну середу маємо репетицію у будинку культури. Перед колядами вже місяць як колядуємо, тренуємося, <laughs> репетиції проводимо. Ми веселимо народ, згадуємо, що родився Ісус Христос у яслах на сіні. І це велике щастя для нас, для всієї України, тому що ми віримо, ми люди віримо у Бога, і це для нас велике щастя.
Загалом цього дня у святковому концерті взяли участь більше десяти талановитих колективів. Різдвяна атмосфера, очевидно, ще довго відчуватиметься на центральній площі міста.